Жіночка, яка в стані жертви постійної. От прийде нормальний мужик, і, значить, жінка в постійному стані жертви. І через якийсь час вона таки зробить з нього тирана. Вона таки зробить так, щоб він її пиздив. Вона зробить, тому що жертва шукає тирана, а також вона його создає. Цей самий чоловічок прийде до доміни і буде пригати, як козлик на задніх лапках. Як козлик. І діти її будуть йому самі лучші. І все в світі йому буде просто саме лучше. І правила її йому дуже подобаються. Він просто заплутався, він не знав. А тепер він узнав, як йому треба жити. А то він плутався. Йому не сказали, як треба. І він там копиздився щось, строїв себе великого. А тут йому об'яснили. Тут йому об'яснили, по яким правилам, малыш, ми тепер будемо ігратися. І все, козлику все нравиться, він радісний. Він радісний, йому тепер не треба ні за що думати. Він тепер знає, в нього є тепер список правил. Все, йому хорошо, він віддихає.